Зовсім не такий візит до бабусі і дідуся онуки хочуть запам'ятати на все своє життя. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Знайомтесь, перед вами Лоретта Джемісон. Жінка виховує самостійно двох дітей – п'ятнадцятирічну Ребекку та тринадцятирічного Тайлера. У неї немає підтримки навіть від своїх батьків, адже ще п'ятнадцять років тому вона сильно з ними посварилась та досі не підтримує зв'язок. Проте декілька днів тому вони їй написали і попросили привезти до них онуків, щоб познайомитись та провести час із дітьми. Не дивлячись на заперечення матері, Бека та Тайлер вирішили відправитись на тиждень до своїх бабусі Доріс та дідуся Джона, яких ще ніколи не бачили. Лоретта проводжає дітей та садить на потяг. Бека мріє бути кінорежисером і збирається зняти про подорож фільм, тому знімає усе, що відбувається навколо. Дідусь та бабуся привітно зустрічають дітей, показують їм будинок, територію, кімнати. Бабуся дивовижно готує, тому одразу починає робити для онуків різні смаколики. Пізніше Беккі та Тайлер зізвонюються із матір'ю та кажуть, що доїхали вони добре, без проблем. Сама ж жінка, поки діти у бабусі й дідуся, збирається в подорож на лайнері зі своїм новим хлопцем Мігелем. Ввечері Бека та Тайлер дізнаються від Джона, що вони із Доріс лягають спати о пів на десяту, і дідусь радить онукам робити так само. Така новина здається підліткам дуже кумедною, та вони розуміють, що цього тижня вибору у них немає. У першу ж ніч починає відбуватися щось дивне. Бекка, спустившись на кухню за печивом, бачить, що бабуся стоїть унизу і поводиться досить дивно, тому налякана дівчина втікає назад у свою кімнату. Вранці дідусь пояснює Бетці, що бабуся має психічний розлад, сутінкову сплутаність. Вдень вона поводиться нормально, а вночі як лунатик. Таке нерідко трапляється із людьми похилого віку. Це пояснення начебто заспокоює дівчину, проте пізніше дивна поведінка бабусі лякає підлітків не на жарт. Доріс просто почала ганятися за ними рачки між палями. Трохи пізніше Тайлер дізнається й секрет дідуся. Хлопчик потай проник до сараю, в який Джон суворо заборонив заходити, і знайшов там цілу купу використаних підгузків. Доріс розповідає, що Джон хворіє на нетримання і вибачається перед внуком, що так їх розчарували, та, не бажаючи того, показали свої найгірші сторони. Після чого Доріс просить дати їм шанс, адже вони з дідусем дуже хочуть налагодити відносини із внуками. Того ж дня Джон везе Беку та Тайлера прогулятись по містечку, щоб діти побачили, де навчалась та проводила час їх мама.
Під час цієї екскурсії дідусь накидається на сторонню людину з кулаками, пояснюючи це тим, що хлопець якось дивно на них дивився. Внуки заспокоюють дідуся і вирішують, що це стареча параноя, тому не придають великої уваги цьому інциденту. Вночі Бека та Тайлер прокидаються від дивних звуків за дверима. Виглянувши з кімнати, вони бачать, як Доріс гола бродить по будинку та дряпає стіни. Зранку бабуся каже Бетсі, що випадково капнула тістом на її ноутбук. Жінка спробувала відчистити це миючим засобом, але, здається, зробила тільки гірше. Дівчина виявляє, що в неробочому стані лише камера, яка тепер заліплена миючим засобом та залишками тіста. Трохи пізніше Бекка та Тайлер зідзвонюються із Лореттою. Жінка дуже засмучується, що не може побачити дітей, тому Бекка обіцяє, що в найближчий час відчистить камеру. Тайлер починає розказувати про те, що бабуся і дідусь надто дивно себе поводять. Та Лоретта заспокоює його, кажучи, що вони завжди були трохи дивними людьми, а тепер додався ще й літній вік. Тому вона просить не звертати на це увагу, адже в будь-якому випадку діти пробудуть там лише декілька днів. Бекка просить Доріс про невеличке інтерв'ю для свого фільму, і та погоджується. Проте, коли дівчина починає питати про причини їх сварки з Лореттою, у бабусі стається дивний приступ, і вона каже, що не бажає більше записувати жодних інтерв'ю. Брат із сестрою постійно помічають дивні моменти у поведінці старих. Вони намагаються менше звертати увагу на ці ситуації, проте з кожним разом це насторожує все більше і більше. Тому котрогось дня Бека і Тайлер наважуються встановити на ніч у вітальні приховану камеру і вранці бачать на записі, що бабуся, виявивши камеру, взяла ніж і намагалася проникнути в їх кімнату. Бекка каже, що вже сьогодні вони поїдуть додому і просить Тайлера бути обережним. Діти помічають, як старі сваряться з незнайомою дівчиною, складається враження, що вона їх боїться. Брат із сестрою не чують, про що йде мова, та бачать, як Доріс і Джон заспокоюють гостю та ведуть кудись на задній двір будинку. Того ж дня Бекка вмовляє Джона та Доріс на останнє інтерв'ю, які будуть завершенням її документального фільму. Під час них дівчина вмовляє дідуся та бабусю помиритись із донькою Лореттою. Бекка каже, що вона насправді дуже сумує за ними та жалкує про сварку. Проте Джон та Доріс категорично відмовляються від цієї ідеї та кажуть, що навіть не хочуть бачитися із жінкою. Бекку дуже насторожує усе, що відбувається навколо, тому вона вирішує не чекати кінця тижня, і вони з Тайлером телефонують по скайпу до матері. Діти кажуть, що бабуся з дідусем ведуть себе ну дуже дивно і просять Лоретту забрати їх додому вже сьогодні. Тайлер розповідає про дивні вчинки Джона та Доріс, а потім показує їх через вікно.
Побачивши старих, Лоретта жахається та каже, що це не її батьки, а якісь сторонні люди. Жінка терміново виїжджає за дітьми, паралельно намагаючись додзвонитись до місцевого відділення поліції. Вона просить Беку та Тайлера спробувати втекти і чекати її у сусідів. Проте одразу після цього дзвінка дідусь пропонує провести вечір за настільною грою. Брат із сестрою, побоюючись, що самозванці можуть їм зашкодити, вирішують підіграти і вести себе як завжди та не викликати підозр. Жінка, що прикидається Доріс, просить внуків допомогти перед грою прибрати на кухні і під час цього закриває Беку у духовій шафі. Коли діти починають панікувати, вона відпускає внучку та, сміючись, каже, що це був жарт. Бекка із Тайлером кажуть, що їм треба зняти ще дещо на вулиці і намагаються вийти з дому. Та в ту ж мить, коли вони відкривають вхідні двері, їх зупиняє дідусь і каже, що для гри все готово. Бекка помічає на вулиці щось схоже на повішену людину. Під час гри рівно о двадцять першій тридцять у бабусі починається напад сутінкової сплутаності, і вона починає поводити себе як божевільна. Бекка каже, що в неї сідає батарея в камері і йде її змінити. Та насправді спускається в підвал, куди їм заборонили заходити у пошуках доказів. Дівчина вирішує, що саме там самозванці можуть тримати справжніх дідуся і бабусю. Проте Бекка знаходить у підвалі лише трупи своїх справжніх родичів, а також форму із психіатричної клініки, де вони працювали. За цим заняттям її застає чоловік, що прикидався дідусем. Він каже, що насправді його звати Мітчелл, і пояснює, що вони з Клер проходили лікування в психіатричній клініці і дуже заздрили дідусеві та бабусі Беккі і Тайлера. Ті розповідали, що проведуть цілий тиждень з онуками, і дуже цьому раділи. Своїх же онуків у Мітчелла та Клер не було, оскільки жінка втопила своїх дітей через психічний розлад, тому вони вирішили вбити Джона і Доріс, зайняти їх місце та насолодитися тижнем, проведеним з онуками. Після чого Мітчелл каже, що онуки поводять себе погано, не слухаються і спускаються до підвалу, що їм було заборонено робити, тому їх також доведеться вбити. Чоловік силою заштовхує Бекку в кімнату та замикає дівчину там, кажучи, що сьогодні помруть усі. На шляху Бекка помічає Тайлера, якого, схоже, сильно вдарили по голові. Вона кричить, щоб брат якнайшвидше втікав із цього будинку. Бекка помічає, що в кімнаті не сама. Там же знаходиться Клер. Дівчина йде на відчайдушний крок. Вона розбиває дзеркало і вступає в бій з божевільною жінкою.
Їй вдається відкинути від себе стару та вибратись із кімнати. Дівчина нападає на Мітчелла, і на допомогу їй кидається Тайлер. Брату та сестрі все-таки вдається покинути будинок. Саме в цей момент приїжджає поліція та їх мати Лоретта. Поліцейські йдуть обстежувати будинок. В останніх кадрах Лоретта розповідає на камеру про моменти із свого дитинства, згадує, якими прекрасними людьми були її батьки, та дуже засмучується, що так і не помирилася з ними. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!